Збиралося щастя у гості до жінки, спитало у долі, що вкласти в рюкзак. В рюкзак та тих подарунків і бажань в неї стільки, що що не візьмеш, то все буде так. Візьми трохи вільного часу для неї, мандрівки цікаві в кишеньку вклади, добав моря синього свіжі ідеї і викинь надумані вічні страхи. Закохані погляди, щирі обличчя, книжки, мелодрами про все і про всіх. Мрії, як зорі, яскраві і чисті. Літом, щоб райдуга, взимку, щоб сніг. І платтячко чорне. Ох, платтячко чорне, коротке, вечірнє, будь ласка, вклади. Кохання взаємне і слово не горде, і весільну каблучку не забудь, загорни. Ще добру роботу, колег не фальшивих і подруг, з якими, щоб горе як сміх. Здоров'я вклади для всієї родини, ще дітям удачу і миру для всіх. Ой, була б забула цукерок, хоч трішки, а з ліків коньяк і шоколадний велюр, і, як ото в казці, три чудо горішки. Та, певно, вже принц на коні чересчур. Збиралося щастя, рюкзак за плечима, а втім рюкзакові дарунків без мір. Та раптом нещастя його перестріло. Рюкзак відібрало, дарунки в смітник. Ну, що ж тут поробиш, порожні кишені. Та щастя до жінки все ж в гості прийшло. Вона його стріла, усміхнена мила, у ситцевій сукні. Заходь, ти чого? Так довго те щастя своє виглядала, з далеких доріг, з невідомих тривог, без всяких дарунків любила, приймала і чаєм з любистку вгощала його.